Всі ми знаємо модний дім Prada та сестринський бренд, який диктує нам тренди останніх кількох сезонів, а саме Miu Miu. А чи знали ви, що Prada – це не просто модний дім, а у власності Prada Group зараз є такі бренди, як Church's, Car Shoe та інші? Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти, і в попередньому відео я розповідала вам про конгломерати, такі як ел ві ем ейч, Kering та Richemont. А сьогодні, в продовження цієї теми, ми поговоримо про Prada Group і захопимо заодно, звісно, Д Н К брендів Prada та Miu Miu. Але перш ніж ми почнемо, я хочу вас запросити у коментарі. Давайте трошки спілкуватися і знайомитися. Я дуже люблю вам відписувати. Це моя улюблена частина у веденні Ютубу, Юля не дасть збрехати. І напишіть, будь ласка, який стиль вам найбільше імпонує та які бренди близькі вашій душі. Е, мені дуже цікаво, які люди мене дивляться, і, на жаль, YouTube ще поки такої статистики не придумав. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал та залишайте вподобайку. Отже, коротко пробіжимося по історії, як взагалі все почалося. А почалося все, власне, з далекого тисяча дев'ятсот тринадцятого року і з магазину під назвою Фрателлі Прада. Цей магазин був заснований двома братами Маріо та Мартіно у Мілані, і у ньому продавались вироби зі шкіри, такі як сумки, валізи і дорожні аксесуари. Цікавим, до речі, є те, що магазин за цією адресою функціонує по сьогоднішній день. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році якість продукту привернула увагу італійського королівського дому і зробила Prada офіційним постачальником. Це визнання дозволило Prada відобразити герб Савойського дому та дизайн вузлової мотузки у своєму торговому знаку у формі трикутника, що сприяло підвищенню репутації бренду та стало символом італійської аристократії та вищого середнього класу. Засновник Маріо Прада вважав, що жінкам не місце на роботі і вони повинні сидіти вдома, тому коли він наближався до пенсії, він хотів передати сімейний бізнес своєму синові. Однак останній не був зацікавлений в управлінні брендом, тому, е, його передали дочці Маріо Прада Луїзі Прада. Вона керувала сімейним бізнесом протягом двадцяти років до сімдесятих років, коли її донька Міуча Прада приєдналася в якості головного дизайнера та почала розробляти розкішні сумки та багаж для бренду.
Але цікавим є те, що Міуча не бачила себе у моді від слова взагалі. Вона отримала ступінь доктора філософії з політичних наук у Міланському університеті, була членом Комуністичної партії Італії та підтримувала феміністичні погляди. Крім того, Міуча Прада захоплювалася театральним мистецтвом та близько п'яти років навчалася, щоб стати мімом у театрі Піколо у Мілані. Але якщо ви подумали, що Міуча прийшла на все готове, то змушена вас розчарувати. Справа в тому, що вона почала керувати бізнесом, коли він був на межі занепаду і залишився лише один магазин, і бренд потребував кардинальних змін для того, щоб залишатись на плаву. Крім того, кажуть, що коли вона вирішила працювати в моді, деякі люди не схвалювали це рішення, оскільки це було не те, чого очікували від феміністки на той час. Сама Міуча у одному з інтерв'ю сказала: «Коли я починала, усі ненавиділи те, що я роблю, крім кількох розумних людей. Будучи феміністкою сімдесятих, ви можете собі уявити, наскільки недоречно було говорити про моду. Але мені це так сподобалося, що я це зробила». Вона справді це зробила і, зрештою, людям полюбився бренд. Фірмовий концепт Prada, потворний шик, кинув виклик традиційним гламурним і жіночним стандартам. Приблизно у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Міуча Прада познайомилася з Патріціо Бертелі, який став її чоловіком і діловим партнером, а також співголовним директором Prada з дві тисячі чотирнадцятого року. Разом пара запустила лінію розкішного взуття у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, яка була добре сприйнята публікою. Також за підтримки Патріціо Бертелі Міуча Прада зробила революцію в компанії, представивши лінію готового одягу у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, представивши колекцію «Осінь-зима» під час Міланського тижня моди. Адже до того бренд займався виключно виробами зі шкіри. Колекція була натхненна гардеробом самої Міучі Пради, який включав шкільну форму з переважанням чорного та коричневого кольорів. До речі, давайте згадаємо, який стиль був популярний у вісімдесятих і порівняємо, наскільки ж відрізнялася колекція Prada від загальноприйнятих трендів на той час. Одяг в цій колекції був відзначений опущеними лініями та вузькими поясами. Це було сексуально і шикарно, але просто і показало нетрадиційний підхід Міучі Пради до моди та жіночності. У десятиліття гламуру тверезість Прада в поєднанні з елегантністю, чистими лініями та стриманою розкішшю була інновацією. Шоу задало тон майбутнім колекціям Прада, які також були відзначені мінімалізмом. Це був величезний успіх і зробив Prada одним з найбажаніших брендів у світі моди на початку дев'яностих років.
Ну і у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Prada запустила свою першу чоловічу колекцію в сезоні весна-літо, вперше представивши монохромний лук. Так само, як і жіночий готовий одяг, чоловічий одяг також характеризувався мінімалізмом і нейтральною кольоровою палітрою. Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році була запущена ще одна лінія Prada Linea Rossa. Це спортивна лінія бренду, і її запуск став ключовим моментом в історії Prada і всієї галузі, оскільки вона поєднала вуличний одяг з розкішшю. Це було поєднання мінімалістичного стилю та авангардних матеріалів, які були популярні серед технологічно підкованої аудиторії у дев'яностих роках. Linea Rossa використовувала інноваційні матеріали, такі як нейлон, який став популярним з випуском культової нейлонової сумки Prada. Prada Linea Rossa була перезапущена у дві тисячі вісімнадцятому році і включає в себе готовий одяг, взуття, аксесуари, сонцезахисні окуляри та лижний одяг. Ну і, власне, про культові одиниці бренду. Перше, звісно ж, нейлонові сумки Prada, а особливо рюкзак Vela. Він був першим продуктом з нейлону, випущеним Prada у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році під творчим керівництвом Міучі Прада. Він був виготовлений з водостійкого нейлону під назвою Поконо, який раніше використовувався для військових наметів. Але Prada ввела його в моду спочатку з аксесуарами, а потім з одягом у колекції осінь-зима дев'яносто четвертого року. Нейлонова сумка була самобутньою та унікальною порівняно зі звичними шкіряними сумками, які в той час виробляли інші люксові бренди. У дві тисячі двадцятому році компанія представила Re-Nylon Re-Edition сумок двохтисячного та дві тисячі п'ятого років, колекцію, що складається з міні-сумок, сумок через плече, поясних сумок та рюкзаків у кількох кольорах на додаток до фірмового чорного. І в спробі сталого розвитку Prada замінила синтетичний нейлоновий матеріал на еконіл, що є більш стійкою альтернативою, виготовленою з перероблених матеріалів, таких як рибальські сітки та промислові пластикові відходи. У дві тисячі двадцять другому році міні-сумка Prada Re-Nylon Re-Edition двохтисячного та дві тисячі п'ятого років була названа сумкою року від Lyst після того, як кількість пошуків зросла на сто тридцять один відсоток. Тоді як перегляди за хештегом Prada Nylon Bag на TikTok згенерували понад чотири і два мільйона переглядів.
Тому, якщо вам здається, що нейлонові сумки Prada вже не актуальні, просто дайте їм трошки часу, повірте мені, згодом вони повернуться, тому що це частина Д Н К бренду і нейлон у Prada актуальний завжди. Наступна сумка Prada Galleria Bag – класична сумка з саф'яну шкіри, створена ще Міучею Прадою. Її дизайн ідеально поєднує елегантність і практичність. Вона названа на честь історичного флагмана Prada в Мілані Галерія Вітторіо Еммануеля другого. Це, власне, перший бутик модного дому, про який ми говорили на початку відео. Ну і загалом вироби зі шкіри саф'яну можна назвати частиною також Д Н К бренду. Шкіру саф'яну розробив засновник бренду Маріо Прада. Вона має характерну перехресну текстуру з дрібною діагональною насічкою. Цей візерунок створюється завдяки тисненню шкіри під високою температурою. Зазвичай основою для саф'яну є натуральна теляча шкіра високої якості, і після того, як на шкіру наноситься текстурний малюнок, її покривають восковим або поліуретановим покриттям. Це робить шкіру більш стійкою до подряпин, вологи та зношування. Це робить її ідеальним вибором для повсякденних аксесуарів, таких як сумки, гаманці, які піддаються інтенсивному використанню. До того ж, вона є водонепроникною та легкою в догляді. Хоча Prada має ексклюзивні права на оригінальний процес виробництва, подібні типи шкіри зустрічаються у продуктах багатьох модних домів зараз. Також всі ми пам'ятаємо Prada Monolith Boots, масивні черевики на високій платформі, що символізували сучасний підхід бренду до бунтарського, але стильного взуття. Крім того, популярною також є Prada Triangle Bag. Це сумка з трикутною формою, що символізує фірмовий логотип бренду, стала уособленням сучасного підходу Prada до геометричних форм і простоти. Prada Bowling Bag, спочатку представлена у двотисячних роках, ця сумка викликала великий резонанс завдяки своєму нестандартному вигляду. Її спортивний та ретро-дизайн надихнув багатьох дизайнерів і став новою естетикою. Туфлі Prada Flame Heels або полум'яна шпилька стали справжньою іконою моди завдяки своєму сміливому та авангардному дизайну. Вони з'явилися у весняно-літній колекції дві тисячі дванадцятого року, але донині залишаються одними з найбільш запам'ятовуваних взуттєвих моделей Prada. Логотип Prada бере початок з моменту заснування бренду у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Найвпізнаваніша форма логотипу – це перевернутий трикутник з написом Prada.
Трикутник вперше з'явився на аксесуарах бренду і символізував силу, баланс та гармонію. Логотип бренду виконаний у класичному шрифті сериф із зарубками, що надає йому строгості та елегантності. Літери мають чіткі лінії, які підкреслюють статус бренду як люксового. Цей шрифт є досить простим, але водночас вишуканим, що відображає саму філософію Prada – поєднання простоти та розкоші. У деяких випадках Prada також використовує свій старовинний гербовий логотип, який включає в себе мотузкове кільце, знак гарцуючого коня та вузли. Цей герб відображає престижність і спадщину бренду, оскільки Prada починала як компанія, що виробляла товари для аристократії. Цікавим є також дизайн магазинів бренду. Всі вони стали відомі фірмовим зеленим відтінком, який став відомий як Prada Green. Перший зелений магазин відкрився у Мілані на Via della Spiga. Якщо ж говорити про Д Н К та філософію бренду, то можна виділити кілька пунктів, які проявляються у колекціях. Перше – це інтелектуальність та концептуалізм. Prada завжди відрізняється складною багатошаровою естетикою, яка кидає виклик звичним модним стандартам. Міуча Прада завжди говорила про моду як про мистецтво, що може передавати соціальні та культурні ідеї. Prada не боїться займати інтелектуальну позицію, відображаючи у своїх колекціях складні соціальні явища та провокуючи роздуми. Друге – це контрасти та парадокси. Бренд відомий тим, що поєднує непоєднувані речі: мінімалізм та екстравагантність, маскулінність та жіночність, традиційність та футуризм. Це створює унікальний баланс між естетикою класичної розкоші та сучасними інноваціями. Третє – інноваційні матеріали та підхід. Prada була серед перших люксових брендів, які почали використовувати нейлон і технічні тканини в преміум-моді, що стало революційним кроком. Інновації в матеріалах – це одна з ключових характеристик бренду, яка досі формує його ідентичність. Четверте – авангардний дизайн. Prada часто виходить за межі стандартів моди, пропонуючи авангардні, іноді навіть незручні дизайни, які порушують конвенції краси. Міуча Прада має здатність поєднувати естетику, що спочатку здається неприйнятною, але з часом стає трендовою. П'яте – сила мінімалізму. Мінімалізм у Prada – це не просто відсутність зайвого, а фокус на деталях, формах і якості.
Стриманість та елегантність в поєднанні з технологічними новаціями створюють стиль, який залишається поза часом. Шосте – фемінізм та гендерна рівність. Міучча Прада активно пропагує ідеї фемінізму через свої колекції. Вона використовує моду, щоб висловити думку про силу, автономію і свободу жінок. Одяг Prada часто зображує жінку як сильну та незалежну особистість. Сьоме – колаборації з мистецтвом. Prada тісно взаємодіє зі світом мистецтва та культури. Бренд заснував Prada Foundation, яка активно підтримує сучасне мистецтво, архітектуру та дизайн. Це додає бренду культурної глибини і створює зв'язок між модою та іншими формами творчості. Ну і останнє – це несподіванка та провокація. Принцип несподіванки – ще одна важлива частина Д Н К бренду Prada. Міучча завжди дивує своїми несподіваними рішеннями та колекціями, що змінюють уявлення про моду і часто кидають виклик традиційним очікуванням. Ці елементи разом складають основи Prada, роблячи його одним з найвпливовіших і найбільш шанованих брендів у світі моди. А зараз про сестринський бренд Prada, а саме про Miu Miu, який був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Міуччею Прадою. Засновниця хотіла створити, скажімо так, платформу, де вона могла б експериментувати та творити. Тому новий бренд став більш грайливою інтерпретацією витонченої естетики Prada. До речі, Miu Miu називають найдорожчою другою лінією в світі, адже ціни у ньому справді нічим не поступаються Prada та іншим люксовим брендам. Але таке порівняння не зовсім є правильним, оскільки Міучча ніколи не позиціонувала Miu Miu як другу лінію Prada, а від самого початку доводить нам, що це повністю самостійний окремий бренд. Саме з цієї причини, хоча більшість люксових італійських брендів е, традиційно представляються на тижні моди в Мілані, Miu Miu у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році дебютував у Нью-Йорку. Це було зроблено для того, щоб відокремити бренд від Prada та підкреслити його унікальність. Згодом покази перемістилися до Парижа. У дві тисячі шостому році Miu Miu представив свою першу колекцію в столиці Франції, що підкреслило статус бренду як високої моди. Назва бренду походить від особистого прізвиська, яким називали Міуччу в родині. Ця особиста асоціація з іменем надає бренду більш інтимного та невимушеного характеру в порівнянні з більш серйозним і мінімалістичним стилем Prada. Miu Miu був задуманий як втілення більш молодіжної та грайливої версії бачення Міуччі Прада.
Якщо Prada асоціюється з мінімалізмом, класикою та елегантністю, то Miu Miu представляє більш авантюрну, жіночну, інколи навіть трохи ексцентричну моду. Це дозволяє дизайнерці проявити іншу частину своєї творчості. Miu Miu часто використовує більш експериментальний підхід до дизайну, на відміну від основної лінії Prada. Бренд включає яскраві кольори, складні фактури та незвичні силуети, що робить його цікавим для модних критиків і шанувальників, які цінують нестандартні рішення. Міуча Прада використовує Miu Miu для дослідження феміністичних тем, таких як сила, сексуальність та незалежність жінок. Через кампанії та дизайни вона вивчає роль жінки в суспільстві та створює образ сильної, але водночас романтичної жінки. З дві тисячі одинадцятого року Miu Miu запустила серію короткометражних фільмів під назвою Miu Miu Women's Tales. Цей проект створений для підтримки жінок-режисерок з різних країн і культур. Кожен фільм розповідає історію, яка досліджує жіночність та ідентичність. До цього проєкту долучилися відомі режисерки, такі як Ава Дюверней та Агнес Варда. Окрім проекту Women's Tales, Miu Miu активно співпрацює з кінематографічною індустрією. Бренд часто з'являється у фільмах і серіалах, а акторки, такі як Ель Фаннінг, Наомі Вотс і Хлоя Севіньї, часто носять одяг Miu Miu на червоних доріжках. Miu Miu завжди був орієнтований на молодшу аудиторію, але це не про вік, а про спосіб мислення. Колекції бренду часто поєднують ретро-стилістику з сучасними трендами, створюючи своєрідний мікс культури минулого і сьогодення. Такий підхід допоміг набути бренду неабиякої популярності, і речі Miu Miu не покидають вішлистів модниць. Наприклад, міні-спідниці з низькою посадкою. Ці спідниці, зокрема з джинсу, стали однією з найпопулярніших речей бренду, повертаючи тренд на моду нульових. Ще одне Miu Miu Ballet Flats стали культовими серед модних інфлюенсерів і задали тренд на балетки, який втілили всі інші бренди. Признаюсь, що до цього літа я впевнено казала, що ніколи не взую балетки, після чого купила дві пари. Шкільні сорочки та кардигани, стиль школярки, представлений за допомогою поєднання коротких сорочок, кардиганів та міні-спідниць, став основою багатьох образів Miu Miu, який також підкорив нас. Такі сумки, як Miu Miu Wander Bag, Arcadie Bag, ми бачимо просто у всіх фешн-блогах та на всіх інфлюенсерах. Ну і, звісно, прозорі блузи та трикотаж. Miu Miu популяризував напівпрозорий трикотаж, який додає сміливості образам, а також є частиною загального тренду на прозорі тканини.
Ну, а тепер до Prada Group. Це концерн, який зараз включає в себе такі бренди, як Prada, Miu Miu, Luna Rossa, про які ми говорили раніше, але також до групи входять такі марки, як Church's, це британський бренд взуття, заснований у тисяча вісімсот сімдесят третьому році в Нортгемптоні, Англія. Відомий своїм майстерним виготовленням класичного шкіряного взуття ручної роботи, бренд став символом якості та елегантності. Взуття Church's славиться довговічністю і увагою до деталей. Prada Group придбали цей бренд у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, що допомогло йому вийти на міжнародний ринок, зберігаючи при цьому традиційне англійське ремесло. Car Shoe – це італійський бренд, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Джованні Мостіле. Він відомий створенням першого водійського взуття з гумовими шипами на підошві, яке забезпечує комфорт і зчеплення під час водіння. Мостіле отримав патент на цей дизайн, і взуття швидко стало популярним серед автолюбителів і модних ентузіастів. А у дві тисячі першому році бренд був придбаний Prada, що дозволило йому розширити колекції, зберігаючи інноваційний підхід і високу якість. Також Prada Group належить Marchesi, це історична італійська кондитерська, заснована в Мілані у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Вона відома своїми вишуканими солодощами, тістечками, шоколадом і випічкою, зокрема панетоне. Маркесі славиться увагою до деталей, традиційними рецептами та використанням високоякісних інгредієнтів. У дві тисячі чотирнадцятому році бренд був придбаний модним будинком Prada, що сприяло розширенню його присутності та збереженню автентичності та ремісничого підходу. Також Prada Group належить двадцять два заводи та понад шістсот магазинів у сімдесяти країнах світу. Але до кінця дев'яностих років Prada Group також мали частку таких модних домів, як Jil Sander, Fendi та Helmut Lang. У дев'яностих роках під керівництвом Міучі Пради та її чоловіка Патріціо Бартелі Prada Group почала активно розширюватися, купуючи вище перечислені бренди. Інвестиції були частиною стратегії для створення потужної модної групи, подібної до ел ві ем ейч чи Kering. Через масштабні покупки та витрати на експансію Prada Group накопичила великий борг, хоча бренд залишався популярним і модним, фінансовий тиск зростав. Особливо це стосується придбання двадцяти п'яти з половиною відсотків акцій Fendi у дев'яносто дев'ятому році, що стало надзвичайно дорогою інвестицією.
Через накопичені борги компанія була змушена продати свою частку у Фенді французькій групі L V M H у дві тисячі першому році. Цей продаж допоміг стабілізувати фінансове становище, але означав втрату перспективного активу. Щоб уникнути дефолту, Prada Group провела кілька заходів щодо реструктуризації своїх фінансів. Було реалізовано план рефінансування боргу, а також переглянуто бізнес-стратегії, зокрема, було вирішено зосередитися на основних брендах Prada та Miu Miu замість агресивного скуповування сторонніх марок. Одним з важливих кроків, що допоміг стабілізувати фінансове становище Prada Group, був вихід на фондову біржу Гонконгу у дві тисячі одинадцятому році. Це дало змогу компанії залучити значні капітали, що допомогли покрити частину боргу та зміцнити позиції на ринку. Prada Group зуміла подолати ці труднощі та знову зміцнити свої позиції на ринку люксових товарів, ставши однією з найуспішніших модних груп у світі. Яких груп?
Груп.
Груп. Prada Group, Prada Group та і Group. Ще з цікавого це те, що компанія працює з відомими архітекторами, такими як Рем Колхас, для створення своїх бутиків. Prada Group активно працює в напрямку сталого розвитку. Як ми вже згадували раніше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році бренд запустив ініціативу Re-Nylon, яка пропонує екологічні сумки з регенерованого нейлону, зробленого з перероблених матеріалів, таких як океанічний пластик. Можливо, Prada Group і не настільки великий концерн, як L V M H, Kering чи Richemont, все ж залишається однією з найвпливовіших компаній у світі моди завдяки здатності адаптуватися до змін і постійно переосмислювати стандарти. А щодо брендів Prada та Miu Miu, то це беззаперечно одні з головних гравців серед люксових брендів. Вони диктують тенденції зараз, і мені дуже імпонує естетика як одного, так і іншого. До речі, не знаю, як у вас, але коли я чую словосполучення «італійський бренд», в мене відразу асоціація з Dolce чи Versace. А от ні Prada, ні Miu Miu зовсім не підпадають під цей стереотип. Хоча, е, чого кривити душею, Dolce і Versace мені теж подобаються. <laughs> Я взагалі всі бренди люблю, і у кожного є, е, свої фішки. А у мене на сьогодні усе. Цьом па-па!